Всім привіт, всім доброго ранку. Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні я запропоную вам варіант дуже смачної і перевіреної страви. Залишайтеся зі мною і будемо разом готувати. Хочу поділитися з вами рецептом десерту, який має дуже красивий вигляд, легко готується і неперевершений має смак. Цей десерт називають фінський млинець або млинець у духовці. Неважливо, як він називається, головне, що він готується елементарно, просто, а виходить дуже смачно. Всю точну кількість інгредієнтів, як завжди, дивіться в описі під відео. І давайте будемо готувати. Хто ще не спробував, обов'язково приготуйте, вам повинно сподобатися. В миску додаю яйця, дрібку солі, ванільний екстракт, якщо немає, можна використовувати ванільний цукор, цукор за смаком і молоко. Все ретельно змішую за допомогою вінчика, щоб всі продукти об'єдналися, і поступово буду додавати борошно. Його потрібно зважувати, тому що точна кількість його має бути дотримана. Якщо додати більше зазначеної кількості, то млинець вийде занадто твердим і його важко буде скручувати. Духовку я вже включила, щоб вона розігрівалася, тому що все тут готується дуже швидко. Просто раз-два змішали і поставили в розігріту духовку випікатися. Якщо вам подобаються мої відео, прості домашні та смачні рецепти, буду щиро вам вдячна за підтримку. Обов'язково нажимайте пальчик вверх, пишіть коментарі для підтримки каналу, а також діліться відео із своїми друзями. Борошно обов'язково просію, ретельно перемішую за допомогою вінчика. Тісто має в результаті вийти рідким, так що ви не переживайте, це так і має бути. Воно має розтікатися по деку і по формі, в якій ви будете його випікати. В мене деко стандартне від газової плити, в ньому я буду і готувати. На дно застилаю силіконовий коврик, бажано так, щоб краї теж були закриті або пергаментом, на якому ви будете готувати, або ось так, як в мене, силіконовим ковриком. На дно нарізаю вершкового масла декілька шматочків, виливаю ось цю підготовлену суміш і потім зверху знову ще дорізаю декілька шматочків, щоб зверху масло теж було. Бажано, щоб бумага перекривала бортики, для того, щоб ось це тісто рідке не затікало під неї. Я ось поправляю, тому що трошки не вистачає, якщо воно туди не затече, буде пригоряти. А так потрібно, щоб на боки теж заходило, і не, тоді з тістом все буде добре.
Духовку для початку потрібно розігріти максимально до двохсот градусів, потім, коли вже вставляєте тісто випікатися, ставите на сто вісімдесят і десь за хвилин десять-п'ятнадцять, в залежності від вашої духовки, випікається ось цей млинець. А поки що я хочу приготувати начинку. У мене заморожена полуниця, я її досипаю цукром і ставлю на вогонь, хочу зварити з додаванням крохмалю, загустити її, і буде дуже ароматна і смачна начинка у такому рулеті. На сто грам ягід, можна не обов'язково полуницю, добре смакує із вишнями. Я додаю дві столових ложки цукру, столову ложку крохмалю окремо розвожу холодною водою, а потім вже як покиплять ягоди, додаю і загуст... даю покипіти декілька хвилин, вона гарно загустає і не витікає ось така начинка. Коли трішки постоїть і прохолоне, перекладаю в кондитерський мішок, так буде зручно розподіляти її по, по всій поверхні даного млинця. І хочу ще приготувати сирну начинку, так як найсмачніший ось цей млинець мені саме із сирною начинкою і з ягодами. Ми пробували різні варіанти із заварним кремом, але найбільше сподобався ось такий варіант. До звичайного сиру додаю цукор, ванільний цукор або ванілін і декілька ложок сметани. Якщо сир рідкий, сметани потрібно менше додати. Перебиваю все за допомогою погружного блендера. Якщо у вас сиркова маса, то цього робити не потрібно. Стараюся, щоб начинка була однорідною, пастоподібною, тоді вона краще наноситься на поверхню млинця і краще в десерті. Поки я готувала ось такі начинки, млинець у духовці гарно підіймається, він стає такий пузирчастий, гарно запікається і стає рум'яного кольору. Я його відключаю, даю трошки вихолонути і перевертаю на іншу сторону, тому що ось цією зарум'яненою стороною я хочу, щоб він був зверху. Коли він повністю вихолоне, буду його на нього наносити начинку. Все рівномірно розподіляю, спочатку сирну розподіляю начинку, а потім вже за допомогою кондитерського мішка розподіляю полуничну. Такий десерт наскільки смачний, я вам навіть не можу передати. Обов'язково приготуйте. Коли він трішки постоїть в холодильнику, ось ця сирна начинка із збитою сметаною нагадує дещо морозиво. Готується, як ви бачите, дуже просто, швиденько. Як десерт, можна навіть на сніданок приготувати. Це дуже просто і дуже смачно. Все згортаю у формі рулета, навіть настоюватися йому не потрібно, можна відразу подавати до столу, гріти чай і звати всіх смакувати. Я ще зверху присипала цукровою пудрою, тому що він в мене зарум'янився так гарненько. Не пригорів, ні, то просто така ароматна і рум'яна скоринка вийшла в результаті.
Тепер розріжу і покажу вам, який він всередині. За рахунок полунички він дуже ароматний, і красивий, і ароматний, і дуже смачний. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам всього найкращого. Всім пока-пока!